Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Власне, будемо говорити про ситуацію в ресторанному бізнесі. Думаю, багато хто з вас помітив, що ваші улюблені заклади, можливо, вже пішли на певні канікули чи готуються піти, а може навіть і закритися. Зокрема, от у Києві чимала кількість ресторанів вже на минулому тижні закривалася. Будемо говорити про це не тільки з нашим спікером, це голова Національної ресторанної асоціації Тарас Ковальчук. Пане Тарасе, я вас вітаю і щиро вам дякую, попри всі ці складні умови, те, що змогли прийняти наше запрошення і долучитися.
Доброго дня.
Ну, от, власне, будемо більш детальніше говорити. Давайте, мабуть, почнемо зі столиці. Про те, що до весни у Києві можуть закритися 20% закладів. З грудня почався, так би мовити, ресторанопад, який все ще триває. Це говорить ресторанний консультант та директор аналітичного центру ресторану України Ольга Насонова. Пане Тарасе, за вашими спостереженнями, за вашими даними, наскільки дійсно розділяєте у цю тенденцію з пані Насоновою, що є тенденція те, що ресторани закриваються, і, зокрема, от в Києві аж 20% можуть закритися до весни?
Пані Ольга говорила не тільки про Київ, а взагалі про Україну. З нею добре знайомий. Насправді, те, що ми бачимо, і те, що я бачу в соціальних мережах, можливо, це там моя професійна деформація, але я щотижня бачу, як власники закладів постять про або закриття, або що заклад ставиться на паузу. Ну, на мою думку, це просто ілюзія, і заклад умовно закривається. Або крайність, заклади переходять на 2-, 3-, 4-денний режим роботи на тиждень, коли заклади відкриваються, наприклад, з четверга по неділю або на декілька днів. А деякі заклади закриваються на певний період вимушено, оскільки, наприклад, у будівлі була пожежа і відбувалося тушіння пожежі, заклад знаходиться або в підвальному приміщенні, або на першому поверсі, його затоплює, відрізається від комунікації, і це також впливає на умовну роботу закладів. Важко сказати, скільки закладів у відсотковому співвідношенні закриється. Приблизно, я думаю, ми десь в кінці березня зможемо зробити аналітичні дані по 2025 році. А оскільки ми знаємо, що 20 лютого закінчується термін річних подач звітів в податкову як ФОПами, так і ТОВ, і ми на основі цих звітів зможемо вже зробити дійсно глибокий аналіз роботи галузі. Ми робили його у попередньому році, 24-й рік був гірший за 23-й. В середньому об'єм ринку України у 24-му році складав близько 54 мільярдів гривень всієї ресторанної галузі. Для порівняння, для розуміння, в 21-му році цей показник був 140 мільярдів. Тобто ми від довоєнного, умовно кажучи, маємо на сьогоднішній день третину ринку. І він продовжує падати. На жаль.
Пане Тарасе, а така тенденція щодо закриття ресторанного бізнесу, вона у всіх регіонах, скажімо так, рівна, однакова, чи є в нас якісь регіони, які, скажімо так, більш сприятливі умови мають?
Якщо ви пам'ятаєте, осінню була масова істерія на рахунок того, що закриваються заклади у Львові. І про це багато писали у соціальних мережах. А я вважаю, що немає в нас в Україні на сьогоднішній день острова щастя, на якому б радісно жили ресторани, відкривалися масово і себе добре почували. Ми прекрасно розуміємо, що заклади це не є першою необхідністю, але ми зараз стали, умовно, там, найближчими центрами незламності. І зараз велика кількість людей приходить у заклади зігрітися, поїсти або там навіть помитися, бо вдома немає цих зручностей. І заклади намагаються будь-за що втримувати рівень сервісу і надавати все можливе для своїх відвідувачів. Но ситуація непроста, купівельна спроможність падає, забезпечення падає, електроенергія. Ми ще осінню робили аналіз з великими компаніями. Нас показувало, що на генераторах працювати рентабельно близько там 6-7 годин. Але, на жаль, не враховувалось питання тепла і води. Якщо враховувати, що немає тепла води, то рентабельність падає там, тобто на протязі робочого дня ти можеш працювати без нічого там 3-4 години. Решта стає нерентабельно. Ми не живемо ні в комунізмі, ні в соціалізмі, ніяких дотацій ніхто зверху не дає, тому бізнес намагається склеювати все, що може, але, на жаль, це не вдається усім, і тому частина закладів вимушено будуть закриватися. Це не добре і не погано, це факт. Всі не закриються, це просто буде очищення ринку від неефективних форматів і неефективного управління. Частина форматів, на жаль, ті, які були кльовими, але зараз не можуть працювати. Наприклад, це нічні формати, нічні бари, вони також будуть дозакриватися. І, на мою думку, будуть працювати активно, розвиватися мережі і мережеві формати. І, на жаль, то, що я бачу, і тенденція, ми переходимо з європейського формату на американський. А в Америці це поширено якраз ресторанні мережі, коли різні формати в форматі мереж будуються. А ми були все-таки в європейському форматі, коли це був малий мікробізнес, сімейний бізнес, коли заклади в більшості випадків були в такому форматі. А хто ще себе буде непогано почувати, це будуть почувати заклади, які є власниками приміщень. Но, я думаю, в них ентузіазму також надовго може не вистачити, і вони також частково можуть йти з ринку. Зараз самими вразливими це є малий мікробізнес. Мережі ще якось за рахунок своєї масштабності, за рахунок підготовки, багато мереж готувалися ще від літа, і генератори, і попередні періоди, і проводили аналіз ризиків і форматів, тому вони ще будуть продовжувати витримувати ці непрості часи. Нагадую, ми шостий рік в ресторанній галузі знаходимося у кризі, 2 роки карантину і 4 роки повномасштабного вторгнення.
Угу. Пане Тарасе, якщо так можна висловити, скільки в середньому живе там, я не знаю, кав'ярня після свого відкриття, ну і ресторан, якщо це не він не входить до складу мережі?
Дивіться, ну це важко сказати. Є успішні ресторани, які працюють з 90-х, і вони до сьогоднішнього дня працюють, і вони є успішними. А є заклади, які відкриваються і за півроку закриваються. Це дуже сильно залежить від місця, формату, власника, управління, команди, концепції. Немає єдиної таблетки. Ресторанний бізнес, він ж про дуже багато в Україні якраз саме про творчість. Це не про бізнес, це більше про творчість, про формати, про концепції. Тому в нас настільки багато цікавих різних форматів, дуже високий сервіс. Якщо ми подивимося, у Європі там ж все зовсім по-іншому. То, що зараз масово поїхали наші люди за кордон, перше, що вони сумували, і от згадайте, 22-й, 23-й рік писали про каву, нема такої смачної кави, нема таких закладів і нема такого сервісу. Я все-таки надіюсь, що перемога буде за нами в найближчому часі, і ми зможемо отримувати трафік туристів у наші міста, і це дасть можливість швидко відновитися ресторанній галузі. І саме головне – показати всьому світу, що незважаючи ні на що, ні на які виклики, ми встояли, і наша галузь може пропонувати максимально високий сервіс.
Пане Тарасе, якщо порівняти, скажімо, часи ковіду і от останню статистику, яку ми маємо по ресторанному бізнесу, що нам статистика говорить в цьому ключі? Ковід теж, прошу.
Ковід це були прекрасні, добрі часи. Я вам скажу так, знаєте, все дуже в порівнянні. Якщо дивитися на ковідні часи, я вже говорив вам про те, що об'єм ринку був близько 140 мільярдів, там 134, якщо не помиляюсь. Зараз ми маємо близько 54, тобто впали, умовно кажучи, в 3 рази. До ковіду було ще трошки краще, але якщо порівнювати ковід і повномасштабне вторгнення, ковід були прям прекрасні, чудові часи.
Ось так починаєш цінувати навіть такі часи. Ви якось вже так от трошки згадали, наскільки я зрозуміла, от певні причини, через що ресторанний бізнес якраз вимушений йти на своє закриття, це зниження відвідуваності, це енергетична ця ситуація з генераторами. В цьому ключі я не почула, якщо чесно, оцей аспект з того моменту, що податки суттєво підвищені були з минулого року. Що це не був вирішальним фактором.
А в чому суттєво підвищились податки? У нас єдиний податок, навіть не податок, а вимоги, які до ресторанної галузі підвищились минулого року, це якщо у тебе є ліцензія на алкоголь, то в тебе має бути середня заробітня плата подвійна, тобто ти не можеш мати працівників на мінімальній заробітній платі, в тебе має бути мінімум дві мінімальні заробітні плати, ставка працівника. А інших податків минулого року у нас збільшення не було. Тобто в нас традиційно, як і було, держава мотивувала бізнес бути на двох юрособах, на один ФОП чи загальна система, чи ТОВка. Ну, відповідно, через то ми зараз ходимо в заклади, і у нас два чека: один на кухню і один на бар. А ми, як асоціація, зараз працюємо вже майже 3 місяці з міністерством по розробці нової концепції оподаткування для ресторанної галузі. А ми хочемо прибрати цю норму двох чеків, ми хочемо привести у відповідність до європейських норм ресторанну галузь України. І я думаю, що буквально в межах там до кінця місяця ми закінчимо розробку концепції, погодження її на першому етапі з міністерствами і зможемо вийти в публічну площину і говорити вже про це більш публічно. Активне обговорення відбувається у нас в GR-комітеті з членами асоціації, з партнерами асоціації, і у нас є досить хороший консенсус. І я думаю, що якщо нам вдасться відстояти ці інтереси, це буде новим етапом розвитку нашої ресторанної галузі в Україні.
Власне, восени минулого року співзасновник київських закладів Завертайло і Хані Станіслав Завертайло говорив про відчутний відтік кадрів. Тут я процитую його. Від нас пішло вже 5 людей після рішення уряду дозволити виїжджати за кордон чоловікам віком 18-22 роки. І за його словами, процес масового виїзду за кордон молодих співробітників кафе і ресторанів тільки набирає обертів. Зараз тільки починається перша хвиля, колеги по цеху прогнозують до 20-30% відпливу персоналу в цій віковій категорії. У мене аналогічні очікування. Ну, минуло вже скільки місяців з того моменту, як діє це <clears throat> дозвіл на виїзд. Яку на сьогоднішній день маємо ситуацію з кадровими питаннями в ресторанному бізнесі? Що можете зазначити з цього приводу?
Я би розділив би цю частину на декілька, як кажучи, відповідей. Перше, на рахунок дозволу на виїзд 18-21, умовно 22, бо там до 22 років виїжджали хлопці. Воно не настільки критично відбилось на галузі. Дійсно, ми втратили частину працівників, частину персоналу. А це лінійний персонал поїхав, умовно кажучи, Часто це є працівники залу і чи працівники кухні. Но за рахунок, знаєте, нема зла, щоб на добре не вийшло, за рахунок закриття закладів частина людей перерозподілилася по працюючих закладах і якось вдалося вирівняти цей показник. Деякі з мереж навіть заявляють, що в них, в принципі, завдяки тому, що закриваються заклади, які демпінгували по цінам, які пробували вести неринкову економіку, вони закрилися, і персонал зараз перерозподілився, у них взагалі немає проблем з залученням персоналу. Друга проблема, яка є не тільки під час повномасштабного вторгнення, карантину, мені здається, це останні 30 років нашої держави, це питання якості персоналу, не тільки його кількості, але й якості. Наші вузи не випускають управлінців, яких ми можемо взяти до нас в галузь, який може зразу стати фінансовим директором, керівником закладу чи іншим управляючим закладу чи ресторанного бізнесу, оскільки немає глибини навчання, не вчать, що таке фудкости, не вчать математики, не вчать економіки товару. Ну, тобто цих речей, на жаль, в наших вищих навчальних закладах немає, і тому, відповідно, нам часто потрібно ставати такими навчальними закладами і внутрішньо вчити персонал, вирощувати, умовно казати, таких спеціалістів. І це насправді складно. І зараз так, у нас є обмеження на виїзд людей, але раніше ми були, умовно кажучи, кузнею кадрів для Європи, коли люди в нас там рік, два, три працювали, а потім їхали у Європу працювати там. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про і розмір заробітної плати, і умови роботи, за останній рік заробітна плата по галузі виросла, і це, умовно кажучи, дало можливість частково перерозподілити трудові ресурси в галузі.
Заробітна плата виросла, це у топ, скажімо так, вакансіях?
Ні, і у лінійного персоналу також, за моїми оцінками особистими, і те, що говорять по галузі, в середньому, якщо ми дивимося по року, то видатки на персонал виросли в середньому від 1,5 до 3 разів в залежності від формату бізнесу.
Угу. Ну, це пояснюється тим, що не вистачає людей, чи якісь інші фактори?
Так. Через те, що не вистачало людей, відповідно, приходилося піднімати заробітні плати для того, щоб шукати людей не тільки з нашої галузі, а залучати їх з інших галузей. І, відповідно, це призводило за собою до збільшення видатків у ресторанному бізнесі.
Пане Тарасе, щиро вам дякую за роз'яснення цих питань, які безпосередньо впливають і стосуються на кожного з нас. Друзі, якщо у вас лишилися якісь запитання чи уточнення, сміливо залишайте в коментарях під цим відео. Голова Національної ресторанної асоціації Тарас Ковальчук був разом з нами. Ще раз, пане Тарасе, дякую вам за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую. Якщо у вас є знайомі друзі, які на сьогоднішній день володіють чи кав'ярнею, чи рестораном, чи будь-яким бізнесом, а навіть якщо у вас немає, є любимий заклад, в який ви ходите, сходіть, вони потребують вашої підтримки, підтримайте їх своєю присутністю, своїм чеком, адже, повірте, їм зараз також непросто.
Да, тож всі гайда за кавою, як мінімум.
Гарного дня, до побачення.
Навзаєм.